Питання про те, чим заробляти митцям у сучасному світі та як митців сприймають у споживацькому ринку, неймовірно широка для обговорення тема. У першу чергу, тому що поняття «митець» дуже сильно змінилося, і воно нашаровується таким чином, що має неймовірно багато трактацій і, що найголовніше, стереотипів навколо себе. Сучасний мистецький ринок – це величезний торгівельний центр, де всі навколо намагаються одне одного перекричати. Іронія полягає в тому, що відверто кричати про те, що тобі потрібні гроші, не по-мистецьки, треба зробити це максимально ненав'язливо, інакше ж це буде виглядати якось не дуже привабливо. Але при цьому ти сам по собі маєш бути гарною торгівельною маркою та продати себе. Але при цьому це вийде зробити лише за умови наявності правильних зв'язків або абсолютно випадково, або все одразу. Але після цього ти все одно не залишатимешся спокійним, бо після того, як привернув увагу один раз, треба продовжувати це робити знову та знову, перевинаходити перевинайдене, бо в цьому світі не існує нічого нового. Але треба винайти. Щиро зізнаюся, праця «Смерть митця» Вільяма Дерезевіца змусила мене моментами впадати в такий щирий відчай і стосовно себе, і стосовно того, як все влаштовано, що досвід прочитання цієї книги цілком міг повпливати на мій в'ялий та непрацездатний осінній стан. У творі розглянуто дуже багато аспектів сучасного суспільства і погляди на нього в кожного з опитаних митців різні, різні також і підходи до розв'язання проблем. Вільям опитував музикантів, художників, режисерів, сценаристів та ще купу тих людей, яких можна назвати митцями, творчими людьми або будь-якими іншими синонімами, тому що у 21 столітті ти не можеш заробляти лише малюванням. Ти будеш робити ще 100 тисяч речей або для того, щоб свої малюнки продати, або для того, щоб якось окрім них підзаробити. У цій праці можна прочитати про безмежну варіативність ставлення до однієї проблеми, різноманітні життєві шляхи, обставини і так далі. Але ще більше голова починає паморочитись, коли усвідомлює, що автор книги переказує досвід лише американців та лише тих, кого можна віднести до середнього класу, який, якщо так подумати, неймовірно широкий, і опитаних митців можна віднести до одного чи іншого кінця спектру цього класу. Вже сам факт ідентифікації терміну середнього класу є комплексною темою навіть для тієї країни, де він сформований вже деякий час. З іншого боку, будучи американцем та опитуючи американців, автор аналізує всі подані проблеми та намагається віднайти на них рішення з американської точки зору. Я не вимагаю від автора аналізу з мультинаціональної перспективи, це не є можливим з багатьох причин. Проблема в тому, що автор на цьому не наголошує. У більшості випадків для мене ці тези звучали як ті, що виносяться у відеоесе на 1,5-2 години, які дуже часто розкривають важливі та цікаві проблеми, але американський досвід подається як той, що є універсальним. Навіть якщо автор з Нідерландів, у випадку, якщо вони знімають відео англійською, то наводять статистику або вибірку з США та не акцентують на цьому фактично жодної уваги. Не так давно я читала працю Анджели Чень про асексуальність. Той факт, що у вступі до твору вона наголосила, що аналізує досвід лише конкретної вибірки людей, поставив мені планку у вигляді того, що абсолютно всі автори зобов'язані робити це.
В першу чергу для того, щоб їхні висновки та тези сприймали серйозно, а також відкривали перспективи для інших людей, які бажають написати книгу або зробити аналіз на цю тему. Адже попри те, що описаний досвід був мені неймовірно близьким у багатьох моментах, ще є неймовірно багато з того, що ми можемо дослідити, переосмислити та проаналізувати, і це одна з цитат з книги. Я це підводжу до того, що, на мою думку, описана мною проблема також відноситься до феномену смерті митця. Попри дуже різний досвід опитуваних творчих особистостей, майже всі вони так чи інакше, свідомо або ні, піддаються сучасному культу продуктивності та успішності. Серед нас панує якась універсальна та неточна модель успішного успіху, де ти ніби маєш працювати на конкретний результат, на здійснення мрії з великої літери, а в цього концепту ноги ростуть якраз з концепту американської мрії. Принаймні, подібна асоціація є цілком виправданою. Хоча успішність, як на мене, у сучасному суспільстві – це досягнення почуття стабільності. Про це я, до речі, говорила у своєму попередньому відео про Щиголя до Нетарт, впевнена, що буду неодноразово до цього повертатись. Адже у світі, де все змінюється із космічною швидкістю, споживається ще швидше, це звучить як бажана мрія. Безперечно, ця мрія існувала завжди, але її необхідність наразі дуже висока, коли ми живемо в постійному дисбалансі. Зараз ми зобов'язані створити себе самі, віднайти себе як художника, прорекламувати себе, продати себе, попрати шкарпетки, витерти пил, приготувати вечерю та ще й сходити на роботу. Тому що заробіток на мистецтві – це дуже важка в реалізації сфера, і перед тим, як ти почнеш себе цією працею годувати, потрібна якась інша праця. Загалом, існування мистецтва у сучасному суспільстві є дуже парадоксальним. Особливо, якщо подивитися не з точки зору джерела заробітку. Існує стабільна робота для художників, музикантів та інших мистецьких сфер, але ж, якщо ти малюєш те, що тебе змушують малювати в офісі, це звучить вже не настільки творчо та креативно, як нам диктують стереотипи. Малювати для себе та малювати для когось – це дві величезні різниці, і я далеко не перша, хто це каже, і я певна, що ви і без мене прекрасно це усвідомлюєте. Чи можна називати себе митцем, якщо ти виконуєш офісну роботу для креативного проєкту? Якщо ти за щасливим випадком набрав популярності та цим самим зайняв конкретну нішу і тепер вимушений залишатися в ній для того, щоб отримувати з неї стабільний прибуток та підлаштовуватись під аудиторію. Звісно, митець може робити те, що йому подобається, і тим самим також стати популярним, і його фанати будуть приймати та сприймати його таким, яким він є. Але і тут проблема. Через призму сприйняття ми не можемо не вішати певних ярликів на митця, а через лише соцмережі не здатні зрозуміти, чи із нами досі розмовляє щирий та незалежний митець. Чином таким хитрим способом намагаються прорекламувати автентичність страшні жадібні на гроші підприємці. Проблема ще й у тому, що досягти саме такого типу успіху вдається далеко не всім. Адже на один приклад такого успіху подається тисяча неуспішних митців, які намагалися досягти цього. До речі, так, смерть митця сталася, тому що митці перетворились на підприємців.
Мабуть, головним аргументом у доказ цієї тези є факт смерті такої професії, як критик. Більше не існує літературних та мистецьких критиків як таких. Тобто так, вони існують, але не в тому вигляді, що існувало раніше. Зараз існують блогери у соціальних мережах, і ні, я не маю абсолютно нічого проти них, бо й сама дивлюся. Але наразі ми набагато більше довіряємо людям, які виглядають та розмовляють так само, як і ми, аніж якимсь снобістським академічним пихатим критикам, які думають, що вони мають право називати свою діяльність професією. Ми хочемо, щоб нам давали рекомендації такі самі люди, як і ми, адже врешті-решт писати та читати сьогодні можуть та вміють всі, і критикувати мають право всі, тому ми будемо на стороні тих, хто нам рівний та знайомий. І якісь високі люди з дипломом не будуть нам вказувати на те, яка література хороша, а яка погана. Звісно, описані мною феномени не є суто негативними. Врешті-решт, це метаморфоза певних понять у зв'язку зі змінами, що відбуваються у світі. Ми не можемо воскресити критиків вікторіанської епохи та попросити їх грамотно оцінити та проаналізувати «Голодні ігри» або Воргола. Парадоксальність полягає в тому, що ти як митець маєш бути багатим, але не говорити про це, заробляти та просити спонсорувати, але не відкрито, малювати для себе, але й для аудиторії. Правильно відчувається спробувати знайти в цьому золоту середину. Може, мені ще й самостійно прорекламувати у соціальних мережах свій роман, щоб його купляли, у тому числі тому, що людям сподобалась моя особистість у Твіттері. Хоча стривайте. Раніше мистецтво було ремеслом, якому вчились на рівні із іншими науками. Звісно, кидатися настільки абстрактними тезами – це дуже дурна стратегія, але давайте розглядати це з перспективи того, що зараз все сприймається настільки по-іншому, що весь минулий досвід відносно зліпився в одне єдине ціле минуле у контрасті з так званим теперішнім. Зараз мистецтву навчаються також, і проблематика вищої освіти – це така тема, що треба буде знімати ще одне окреме відео на декілька частин. А враховуючи ще й той факт, що я навчаюся не на напрямку образотворчого мистецтва, мені треба буде провести окреме дослідження окремої групи людей, а також опитати тих, хто вищу освіту в мистецтві не отримує та при цьому заробляє, і порівняти це все. Але все ж, зараз вища освіта у сфері мистецтва сприймається як автентична прикраса. Ми живемо в епоху, коли все є візуально спрощеним заради економії часу та ресурсів на виробництво. Однак це не дуже допомагає у тому, щоб забезпечити перенаселену людьми планету, і одночасно це вбиває мистецтво як ремесло. Тому що для спроби урізноманітнити спрощеність в нашому оточенні ми звертаємося до митців, щоб це прикрасити, і одночасно із цим самі митці вимушені спрощувати своє ж ремесло, щоб зайняти конкретну нішу або зробити його легким для сприйняття, продажу та споживання. А це, у свою чергу, призводить до того, що мистецтво перестають сприймати як щось серйозне. Тепер нас заманюють на роботу в офісах, намагаючись довести, що ця вакансія ідеально підходить для нас, творчих людей, бо проєкт дуже креативний і він цінує креативних людей, які будуть виконувати для нас роботу та будуть переконані, що роблять щось творче. Але при цьому не зможуть до кінця ідентифікувати, чи це так, адже межа стала дуже розмитою.
Очевидно, що корінь проблеми тут геть не в митцях, які дуже хочуть їсти, а тому продають вам щось, що вони нібито зробили за 5 хвилин. Панує у тому числі думка, що митці ніби йдуть навчатися на так звані творчі та креативні спеціальності просто тому, що вони не здатні робити нічого іншого. Ніби вони настільки віддані своєму ремеслу, що принципово не бажають виконувати щось окрім того, що йде від їхнього серця, а тому треба щось вигадувати, щоб заманити їх не на так звані креативні позиції. Але при цьому ніхто не враховує, що ти вимушений працювати на ринку, де ти будеш вимушений самостійно виробляти, рекламувати та продавати те, що у суспільстві швидких трендів у конкретну секунду швидко продається. Вільям Дерезевіц також зазначає про те, що твори мистецтва не можуть бути споживчим товаром, бо вони вміщають у себе набагато більше, ніж, скажімо, вироблений на заводі кухонний стілець. Тут ми залазимо у ще одну дуже складну тему про те, де закінчується мистецтво та де починається споживчий товар. Бо за певних умов меблі ми теж можемо розглядати як твори мистецтва, а в антикварні магазини ходити як музей. На це питання можна відповісти дещо спрощено. На заводах вони виробляються в першу чергу для того, щоб ми використовували їх за призначенням, принаймні у сьогоденні. Тому гарний паперовий стілець, в який закладено певний самоаналіз або рефлексія на тему того, що відбувається навколо, куди ближче до витвору мистецтва, ніж дерев'яний у меблевому магазині. Чи означає це, що твори мистецтва не можуть продаватися задешево на полицях Аврори? Чи означає це, що мистецтво – це щось доступне лише для тих, хто в цьому дуже добре розбирається? Сучасність дає нам просту відповідь на це питання. Звісно ж ні. Щось дешеве може бути чимось неймовірним, бо сам митець може виставляти ціну на свої товари. Або ж це товар, який несправедливо оцінили дуже мало у той час, як особисто для вас це неповторна автентична річ. Але знову ж, палка про два кінці. Сама ідентифікація того, чим є мистецтво, дуже залежить і від митців, і від споживачів. А зараз все це настільки викривлено та перевикривлено, що кожен повинен витрачати час та сили на те, щоб відповісти на всі ці питання самостійно. А із швидкими змінами обставин ми вимушені ще й нескінченно це все переосмислювати. Звісно, в цій свободі є щось чаруюче. Це відкриває двері нескінченних дискусій, це розкриває комплексність питань. Тому що про літературу, картини та музику більше не говорять лише критики, що академічно вивчали те, що коментують. Але відчаю додає те, що в сучасних обставинах ми ніколи не зможемо віднайти відповіді на всі ці питання. Однак автор книги пропонує рішення, яке він чув найчастіше, з яким я вимушена погодитись через його універсальність. Це рішення містить ідею морального переконання. Окрім того, що ми споживаємо неймовірно багато та іноді несвідомо, ми одночасно намагаємося побудувати всередині самих себе й принцип свідомого споживання. Шанувальники завжди шукають способи підтримати митців, які їм подобаються, і найкраще, що ми можемо для них зробити – заплатити за їхню роботу.
Одна з проблем – це демонетизація контенту, де головний прибуток отримують дистрибутори, а не креатори. Важливим, однак, є те, що без креаторів дистрибуторів існувати не може. Митці можуть співіснувати між собою не як конкуренти, а як колеги, що одне одного регулярно спонсорують, допомагають із житлом та роботою. Мабуть, ви помітили, що коли в митця з'являються гроші, він витрачає їх на те, щоб підтримати іншого митця та лишає собі на мівіну. У спільноті українських митців це дуже поширено серед музикантів, але також і серед художників, які витрачають фактично всі свої гроші на зіни. Це і враховуючи те, що більшість проєктів наразі є благодійними і гроші зазвичай не забирають собі в кишеню, а донатять на якісь збори. Є проблеми, які можуть вирішитися практичними діями з боку тих, хто створює, та тих, хто споживає. Але не менш важливим, як на мене, якраз є побудова певних моральних переконань. Не тому, що ці моральні переконання є естетично привабливими, а тому, що вони спрямовані на реалізацію конкретних ідей. Якщо нам вдасться побудувати ці моральні переконання в собі, то нам буде легше розпізнавати тих дистрибуторів, що намагаються продати нам товар, що ніби підтримує ці переконання.